Доброго дня, миру Божого всім! Як може допомогти Ісус Христос? Ісус Христос – це Слово Боже. Коли людина починає слухати Слово Боже, вона зцілюється на рівні духа, душі і тіла. Яким чином? Елементарно, Бог створив Всесвіт своїм словом. Усі нейтрони, протони, молекули, атоми, з яких складається людина, налаштовані на Бога. Чому це Божа заповідь слухати Слово Боже? Тому що тільки тоді, коли ми занурюємося у вивчення Слова Божого, хрестимося в Ісуса, наші молекули, нейтрони, протони, атоми працюють правильно. Коли немає Бога, немає Ісуса, немає істини, відбувається повна розбалансованість. Знаєте, якщо у машини колесо одне в один бік, а інше в інший, треба робити балансування коліс, тому що далеко не поїдеш. Або будеш їхати, і таке враження, що тобі кувадлою хтось по голові стукає. Якщо людина починає ігнорувати Бога і його слово, відбувається розбалансованість. Вона сидить на серіалах, фільмах, новинах, і гроші її цікавлять що завгодно, але не реальність. І потім, звісно, що страхи, депресії, божевілля і панічні атаки. І реальність – це Бог, який дав це життя. Все налаштоване на Бога, тому що світ створився Його Словом. І навіть японські вчені проводили досліди над кристалами води. І що відбувається, коли над водою читають псалми, цитується Біблія, кристали набувають красивої форми, відбувається гармонія. Так і з людиною, коли її життя наповнене Словом Божим, приходить гармонія на рівні духа, душі і тіла. Підпишіться на канали Салтаненко, де ви знайдете величезний ресурс божественної істини і наукових фактів від провідних учених світу. Ви зможете пізнати Бога, отримати зцілення і спасіння. Амінь.